Божі слова на кожен день. Прийняття Бога як свого унікального володаря – це перший крок до досягнення спасіння. Істини, що стосуються Божої влади, це істини, до яких кожна людина повинна ставитися серйозно, повинна пережити їх на власному досвіді й зрозуміти своїм серцем. Адже ці істини чинять вплив на життя кожної людини, на минуле, сьогодення й майбутнє кожної людини, на вирішальні моменти, через які кожна людина повинна пройти в житті, на знання людиною Божого володарювання й ставлення, із яким людина повинна поставати перед Божою владою, і, само собою зрозуміло, на кінцеве місце кожної людини. Отже, пізнання та розуміння цих істин потребує енергії цілого життя. Коли ти прямо дивишся на Божу владу, коли ти приймаєш Його володарювання, ти поступово прийдеш до усвідомлення й розуміння істини про існування Божої влади. Але якщо ти ніколи не визнаєш Божу владу й ніколи не приймеш Його володарювання, то незалежно від того, скільки років ти проживеш, ти не отримаєш ані найменшого знання про Боже володарювання. Якщо ти не знаєш і не розумієш насправді Божу владу, тоді, коли ти досягнеш кінця шляху, навіть якщо ти вірив у Бога десятиліттями, тобі не буде чим звітувати про своє життя, і, звісно ж, ти не матимеш ані найменшого уявлення про Боже володарювання над людською долею. Хіба це не дуже сумно? Отже, незалежно від того, наскільки далеко ти пройшов по життю, незалежно від того, скільки тобі зараз років, незалежно від того, наскільки довгою може бути решта твоєї подорожі, спершу ти повинен визнати Божу владу й поставитися до неї серйозно, а також прийняти той факт, що Бог – твій унікальний володар.
Досягнення чіткого, точного знання й розуміння цих істин, що стосуються Божого володарювання над людською долею, є обов'язковим уроком для кожного. Це ключ до пізнання людського життя й осягнення істини. Таким є життя пізнання Бога, його основний курс навчання, з яким кожен повинен стикатися щодня і від якого ніхто не може ухилитися. Якщо хтось хоче піти навпростець задля досягнення цієї мети, то я кажу тобі зараз, що це неможливо. Якщо ти хочеш уникнути Божого володарювання, це тим паче неможливо. Бог – єдиний Господь людини, Бог – єдиний володар людської долі. І тому людина не може диктувати свою власну долю, вона не може вийти за її межі. Якими б величними не були здібності людини, вона не може впливати на долі інших людей, а тим більше організовувати, улаштовувати, контролювати або змінювати їх. Тільки сам Бог унікальний, диктує все для людини. Бо тільки сам Бог унікальний володіє унікальною владою, що володарює над людською долею. Тільки Творець є унікальним володарем людини. Божа влада володарює не тільки над створеним людством, а й над нествореними істотами, яких не може бачити жодна людина, над зірками, над космосом. Це незаперечний факт, факт, який дійсно існує і який жодна людина або річ не можуть змінити. Якщо один із вас досі не задоволений тим, як ідуть справи, вважаючи, що у нього є якась особлива навичка або здатність, і досі гадаючи, що за певної удачі він може змінити свої нинішні обставини або іншим чином уникнути їх, якщо ти намагаєшся змінити свою власну долю за допомогою людських зусиль і тим самим вирізнитися з-поміж рівних тобі й завоювати славу та багатство, тоді я кажу тобі, що ти ускладнюєш собі життя. Ти тільки напрошуєшся на неприємності, ти копаєш собі могилу.
Одного разу, рано чи пізно, ти виявиш, що зробив неправильний вибір, і твої зусилля були змарновані. Твої амбіції, твоє бажання боротися з долею й твоя власна кричуща поведінка вестимуть тебе дорогою, з якої немає вороття, і за це ти заплатиш гірку ціну. Хоча зараз ти не бачиш серйозності наслідків, продовжуючи відчувати на власному досвіді й глибше цінувати істину про те, що Бог є володарем людської долі, ти повільно прийдеш до розуміння того, про що я говорю сьогодні, і його реальних наслідків. Чи дійсно у тебе є серце й дух, і чи є ти людиною, яка любить істину, залежить від того, яку позицію ти займаєш щодо Божого володарювання та щодо істини. Само собою зрозуміло, це визначає, чи ти дійсно можеш знати й розуміти Божу владу. Якщо ти ніколи в своєму житті не відчував Божого володарювання та його влаштувань, а тим більше не визнавав і не приймав Божу владу, тоді ти будеш абсолютно нікчемним і, без сумніву, будеш зненавиджений та відкинений Богом через шлях, який ти обрав, та вибір, який ти зробив. Але ті, хто в Божій роботі може прийняти Його випробування, прийняти Його володарювання, підкоритися Його владі й поступово отримати реальний досвід Його слів, досягнуть реального знання Божої влади, реального розуміння Його володарювання. Вони дійсно стануть підлеглими Творцеві. Тільки такі люди будуть по-справжньому спасенні. Оскільки вони пізнали Боже володарювання, оскільки вони прийняли його, їхнє правильне розуміння факту Божого володарювання над людською долею, їхнє підпорядкування йому є реальним і точним. Коли вони поглянуть у вічі смерті, у них, подібно до Йова, буде розум, не наляканий смертю, і вони будуть підкорятися Божому керівництву та влаштуванням у всьому, не маючи свого індивідуального вибору, не маючи свого індивідуального бажання.
Тільки така людина зможе повернутися, щоб бути поруч із Творцем, як істинна створена людська істота.